Костянтин Михайлович, працюючи водієм на шляховому підприємстві, зустрічає вже 21-шу зиму. Він зізнається, що ця професія не з легких.
Прохання є до водіїв, щоб, будь ласка, уступали нам дорогу, щоб ми сперва посипали, потім вони їхали, бо дуже тяжко, не успівається зробити це все за раз.
Для якіснішої роботи кожному водієві доручено свій маршрут, за який він і відповідатиме у разі виникнення проблем чи труднощів. У підприємстві для посипки снігу сіллю чи піском є 10 машин. Крім того, є ще декілька на випадок, коли ці не впораються. Найпотужніший із них, за словами головного інженера, це автогрейдер. Він здатен очистити снігові дороги до асфальту.
Єдине у нас прохання до водіїв, щоб вони своєчасно переоділи резину, щоб не було з літньою резиною, щоб вони з літньої перейшли на зимову резину. Того, що у нас проблеми були того року, поза того року.
З проханнями до водіїв звертаються і працівники Державтоінспекції.
Якщо у разі будуть ускладнені погодні умови, а саме снігові замети, не паркуватись на проїжджій частині, тому що для цього будуть незручності для технологічного транспорту, який буде прибирати автодороги в нашій області.
Отож, вже створені всі умови для того, щоб учасники дорожнього руху могли у зимовий період безпечно та швидко пересуватися. А чи впораються вони із своїми обов'язками, покаже час і зима. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.